Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі подушечки для шолома. Подушечки виготовлені з приємного на дотик матеріалу. Фіксація елементів між собою відбувається за допомогою липучок. Всього до набору входить 18 подушок. Бокові подушки мають різну товщину. Також в комплекті присутні запасні подушечки, верхня, задня та 4 бокових. Фіксація подушок до шолому відбувається за допомогою липучок, що входять в комплект у кількості 24 штуки. Кріплення липучок до шолому відбувається за допомогою клейкої основи, що присутня на одній із сторон липучок.